Чи про головне поїхала. ЗАЛУЖНИЙ завуальовано розніс Трампа і всіх тих прихильників Путіна, які хочуть здачі нашої країни. Україна боролась, буде боротись попри все, якби важко не було. А розміри України залежатимуть від того, яка кількість людей буде готова її захищати, заявив посол України в Британії, екс-головнокомандувач Збройних сил Валерій ЗАЛУЖНИЙ. Я абсолютно вважаю, що лише збройні сили були, є і будуть найбільш надійним гарантом безпеки України. Вони все одно будуть основою, чи будуть чи ні у НАТО, але це ЗСУ, сказав посол під час дискусії на заході НВ «Україна змінює світ. Діалоги про можливості в режимі онлайн». За його словами, щоб дати оцінку необхідним змінам у ЗСУ, треба дуже уважно дивитись на ту саму технологію розвитку збройної боротьби. Водночас ЗАЛУЖНИЙ зазначив, що демографія і економічний стан будуть спонукати майбутніх учасників збройних конфліктів берегти людей, рахувати свої гроші. А це значить, війну будуть вести дешеві засоби, скоріш за все, роботи, які будуть приносити максимальні ефекти. Отже, ми ведемо мову про так звану війну на виснаження як нову форму війни. І тоді ми маємо дивитись на ЗСУ саме з цієї сторони, яким чином вони будуть захищатись від цієї нової війни на виснаження роботів і яким чином вони будуть управляти всім цим, пояснив він. За словами посла, це довгий процес, його за 2-3 тижні, на жаль, не вирішиш. За словами посла, це довгий процес, його за 2-3 дні, на жаль, не вирішиш. Для цього треба буде працювати, працювати бажано в спеціальних наукових установах із залученням наших партнерів, додав ЗАЛУЖНИЙ. Відповідаючи на запитання про те, яким має бути розмір українського війська, ЗАЛУЖНИЙ сказав, що у нього є дуже нехороша відповідь на це питання. Я чомусь впевнений, що і розміри самої України будуть залежати абсолютно від того, яка кількість людей буде готова її захищати. А отже, якщо ми приходимо до самого ведення війни зараз, треба бути дуже і дуже обережними. Чому? Тому що ЗСУ не мають бути збройними силами України, а українська держава має стояти окремо від них, зазначив він. Екс-головком впевнений, що наразі для ЗСУ головне – це кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу, кількість людей, готових у випадку чого взяти в руки зброю, як це було в 22-му, і стати до захисту України. Тому ситуація може бути різною. Можливо, зараз можна провести перерахунки, і ми з вами зрозуміємо, що і половини вистачить від того, що є. Я не готовий про це сказати, бо це треба рахувати. Головне мати ось тут, на території України, кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу саме для довготривалої війни, яку ми бачимо зараз, наголосив він. В той же час останні події довкола перших за 3 роки розпоширених переговорів між США Росії без участі України, а також гучних безпідставних звинувачень Трампа на адресу України свідчать, що Путін хоче скористатись Трампом для того, щоб виграти війну. Як він не може цього зробити на полі бою. Таку думку висловив американський журналіст, колумніст, багаторазовий лауреат Пулітцерівської премії Томас Фрідман, виступивши 19 лютого на онлайн-заході НВ «Україна змінює світ. Діалоги про можливості». У своїх міркуваннях журналіст відреагував на низку нових заяв Трампа на адресу України, в яких той фактично переклав на Київ відповідальність за 3 роки російського вторгнення та зажадав проведення виборів України, збрехавши про рейтинг Зеленського. Фрідман нагадав, що різниця між першим президентським терміном Трампа і другим приходом на посаду полягає в тому, що нині навколо нього немає більш консервативно налаштованих республіканців і людей, які могли б бути стримувальними буферами, як це було під час першої каденції Трампа.
Ці буфери поглинали і відбивали його найгірші інстинкти, нагадав Фрідман. Він додав, що нині Трампа оточують у всьому згодні з ним люди, які лише посилюють ці найгірші устремління Трампа замість того, щоб ставити їх під питання. Це ніби кабінет ляльок хитай голів, що постійно схвально хитають головами, порівняв Фрідман. Як результат цього, продовжив думку журналіст, Трамп хоче прокинутись зранку, сказавши: думаю, я хочу придбати газу, я хочу отримати Гренландію, я хотів би Панамський канал, а у випадку України, за словами Фрідмана, це означає, думаю, ця війна має закінчитись. Тож я сяду за стіл переговорів з Путіним і завершу її. Отже, продовжив журналіст, нині, коли Трамп не має довкола себе ані стримувачів запобіжників, ані підготовки до вирішення складних міжнародних питань, це може завершитись дуже погано для нас. Так, очевидно, чого прагне досягти Путін. Він хоче використати Трампа, щоб завоювати в Україні те, чого сам Путін не може виграти на полі бою. Це є його стратегія – скористатись Трампом, щоб домогтись поступок, яких Путін хоче від України, але яких його армія не може йому забезпечити. Я надзвичайно стурбований тим, до чого це може призвести, резюмував Фрідман. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.